Нових партій військової техніки, готової до вторгнення на нашу рідну землю через поки що неконтрольовані нами ділянки кордону. Але ми все ще розраховуємо на перемогу здорового глузду над хворобливими імперськими амбіціями. І очікуємо, що той, хто свого часу дав відмашку на початок бойових дій на Донбасі, нарешті схаменеться і скомандує припинити стрільбу з 0 годин на неділю. Залишилося 10 годин. Я впевнений в тому, що ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, і всьому світові. Наполягаючи на мирному врегулюванні, ми маємо чітко усвідомлювати і альтернативу, і уявляти.